У дитячому садку чути пісеньку дзвінку, і веселий навкруги лється сміх. Починаєм свято ми, наш найперший випускний, зустрічаємо гостей, рада всіх. Випускний, наш випускний, він фантастичний, ось такий. Рушаємо у перший клас, і люди всі вітають нас!
Зібрались дружно ми на свята. Сьогодні це в останній раз. Вам щастя, вдачі побажати і провести у школу вас.
Багато доброго, нового життя відкриє ще для вас, як перша сходинка до цього. Для всіх вас буде перший клас.
День сьогодні особливий, він буває тільки раз. Сьогодні всі за нас радіють, ми йдемо у перший клас.
Називали нас малята, бо були ми ще малі. Вчора лише дошкільнята, а сьогодні школярі.
Час до школи вирушати, буде перший наш урок, але шкода розлучатись і з тобою наш садок.
Тут усім турботу ласку дарували повсякчас. У горобчик наче в казку, що уранці кожен раз.
Дітки, коли ви прийшли до нас у садочок, ви були ось такими маленькими. Сьогодні Наші найменші вихованці хочуть вас привітати.
Ми веселі малюки, привітати вас прийшли. Коли пописайте, то садок не забувайте. Світлоски подростем, також перший клас підемо.
Виберіть іграшки, кріпко їх тримайте, з ними весело свій танець починайте. Скік поскок, скік поскок, пострибай легенько, скік поскок, скік поскок, полька веселенька. Покрутись, покрутись, веселяться діти, з лялькою обнімись, як тут не радіти. Вгору вниз, вгору вниз, ніжки мов пружинки, вгору вниз, вгору вниз, рівно держим спинки. Скік поскок, скік поскок, пострибай легенько, скік поскок, скік поскок, полька веселенька. Покрутись, покрутись, веселяться діти, з лялькою обнімись, як тут не радіти.
Добрий день! Я веселий олівець. Олівець молодець.
Добрий день, Олівець! Ми такі раді, що ти завітав до нас на свято, у наш садочок.
Садочок? Це там, де ростуть вишеньки під промінчиками сонця?
Так, так, тут і вишеньки ростуть, і промінчики, і чомусики.
Ніколи не був у такому незвичайному садочку.
А це наш садочок, горобчик.
Ой, дуже дивний садочок.
Наш горобчик кращий в світі, дуже люблять його діти. Веселий олівець, гості, дошкільнята. Тож часу не гаймо, що було в садочку, зараз пригадаймо.
Вранці рано встаємо, в дитсадок усі йдемо, там малят багато, наче знову свято. Наче казка наш садок, він ще Чекає всіх діток, пісенька лунає, друзі всіх єднає. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись. Дитсадок, дитсадок, це будинок для діток, будемо там гратись і у грі навчатись.
На зарядку залюбки шикувались малюки.
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго вам дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову, будеш завжди сильним і здоровим.
На заняттях всі малята полюбляли малювати, рахувати, танцювати, бігати, пісні співати.
Я на присядки вкачу, чобітками тупочу, тупа-тупу тупачу, наче пташка я лечу.
Я на присядки скачу, чобітками тупочу, тупочу, я на пташка я лечу, хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу, хоп, хоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Гоп-гоп, тупочу, наче пташка я лечу. Гоп-гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Я на силі гарний танець гопачок, бандура брай, танцювала цілий день, хоп, хоп, брай, танцювала цілий день, хоп, хоп, брай, танцювала цілий день.
Тілі-тілі смичок, гарний танець гопачок, а бандура брай-брай-брай, танцювала цілий день. Бом-бом, брай-брай-брай, танцювала цілий день. Бом-бом, брай-брай-брай, танцювала цілий день.
Пообідали смачненько та йшли до ліжечок тепленьких. Ось прокинулись малята, гайда на вулицю гуляти.
Дуже весело у вашому дитячому садочку.
Так, але сьогодні наш садочок трохи сумує, бо старші діти залишають його.
А куди вони йдуть?
Виконай завдання разом з дітьми, тоді дізнаєшся. До одного безлюдного острова приплив корабель. Та це не простий корабель, а корабель піратів. На цьому судні є скарби, які заховані в чарівній скрині. Завдання: відкрий скриню разом з піратом, поглянь на предмет і вгадай, на яку букву української абетки він схожий. Яку букву нагадує ця морквина? Буква Г. Звук Г. Яку букву нагадує цей дім? Буква Д. Звук Д. А яку букву тобі нагадує морський коник? Буква З. Звук З. На яку букву схожа ця гірка? Буква Л. Звук Л.
Вітаю! Ти відкрив всі скарби піратів.
Малята, для вас є ще одне завдання, для вас та олівця. Складіть цей пазл та потім... А потім побачите, що там відкриється.
А я теж хочу до школи. А рюкзак ти підготував? Що ти туди поклав? Звичайно, в мене є тут м'ячик, машинка і навіть лялька. Це все підходить?
Ні, давай малята тобі допоможуть і розкажуть, що треба взяти з собою в рюкзак до школи.
До школи Дмитрик поспішав, портфелик на ходу збирав. Пропоную подивитись, чи все, що треба, він узяв. Зошит, торт, Ручка. Буквар. Котик. Подушка. Пенал. Щоденник.
Буду вчасно портфелик збирати, щоб зайвого до школи не взяти.
Я зрозумів, потрібні зошити, лінійка, книги, ручка і, звичайно, олівець.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три.
Олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так!
А у портфелях цукерки й квас?
Ні, ні, ні!
Може, там ляльки й машинки лежать?
Ні, ні, ні!
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці, привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Перший клас.
Все має свій кінець і свій початок. І все ж дивують нас роки чарівники. Як із маленьких хлопчиків-дівчаток так швидко виросли випускники.
Ми весело крокуємо у нове шкільне життя. На нас чекають вчителі і нові цікаві відкриття. Садочку ми розстали, щасливими
Ми були, садочок ми любили, любили, берегли.
Тут ми грамоті навчались, вчили букви, звуки, тут зробили перші кроки і в інші науки.
Наш горобчик за це все, дуже любимо тебе. Ти як сонячна країна, тепла, ніжна та єдина.
Ми скажемо сьогодні слово щирі із побажання щастя і миру тим, хто віддав всю душу нам, садочка нашого працівникам.
Який цікавий світ навколо!
Ти, друже, тільки подивись.
На небі сонця жовті кола, а поруч з домом сад і школа.
Живи, дорослішай і вчись!
Краплю дощика берем, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Все на краще йде.